Супрадин Актив – комплекс вітамінів і мінералів містить вітамін С та цинк, які важливі для зміцнення імунітету.
І починаємо цю годину із тих кадрів, які зараз, які, мабуть, вже зараз стають у ці хвилини історичними. Я хочу вам, дорогі друзі, показати і побачити сам нарешті, як виглядає поїздка президента Зеленського до Бахмута. Безумовно, історична поїздка, довгоочікувана, але, звісно, ну, десь там на рівні підсвідомості, а так насправді ж всі мали лише сподівання, а оголошувати, ну, ясна річ, її ніхто не оголошував. Бачимо зустрічі з військовими, бачимо зустрічі з героями, захисниками міста, захисниками Донеччини, захисниками України. Бачимо главу Офісу президента, також заступницю міністра оборони поруч із президентом. Відбувається ця зустріч, ну, очевидно, в якомусь із ангарів. Відбувається це, як ви розумієте, десь в одному, може, двох кілометрах від позицій рашистів, ну, тому що Бахмут – це не мегаполіс, це місто, яке не настільки велике, щоб не доставали окупанти. Я переконаний, що тут, знаєте, із міномета могли влучити і, на жаль, або, <laughs> ну, тут не на жаль, на щастя цього не сталося, так, але могли б окупанти обстріляти. Слава тобі, Господи, що цього не сталося. Ну і, відповідно, треба віддати належне президенту і, звісно, військовим, які, попри все, попри всі обстріли окупантів, які не припиняються ані вдень, ані вночі, які зустрілись, знайшли можливість там, на передовій фактично, побачити один одного, подивитися один одному в очі. От президент, бачимо, нагороджує військових. Що тут скажеш, дорогі друзі, це, безумовно, історична подія, і це дуже важлива і потужна річ як для всіх українців, як для нас із вами, для підняття нашого з вами духу українського, того самого, який зараз усі світові премії визнають переможцями у галузі досягнення миру. Так, йдеться і про, наприклад, той такий журнал «Тайм», і про одну з престижних премій європейських. От, я переконаний, що і Нобелівську премію також отримаємо саме ми. Ну і президент Зеленський, зокрема, як людина, яка в тому числі уособлює цей український дух незламності. Ну, бачимо, що справді серйозна зустріч уже із багатьма, багатьма військовослужбовцями президент зустрівся особисто і вручив нагороди. Ну і, безумовно, мабуть, найголовніша річ, найголовніша цінність цієї зустрічі – це те, що Вони не почувають себе покинутими. Вони отримують нові сили, нове натхнення для того, щоб боронити це місто. Вони бачать, що вся Україна разом із ними. Президент і в його особі усі ми. Але, звісно, ну, на жаль чи на щастя, ми не там з вами, дорогі друзі. І як ми можемо допомогти? Я не припиняю нагадувати вам, і сьогоднішня подія в Бахмуті – це лише ще один привід для того, щоб донатити, для того, щоб допомагати Збройним силам України. От, зокрема, 24-й канал збирає на рації українським військовим, військовослужбовцям 24-ї бригади. Зараз можемо показати QR-код, як можна задонатити. Ну і також посилання також маємо. Можна перейти і за посиланням, і також допомогти 24-й бригаді. Хоча, знаєте, ну, тут слово «допомога», я не впевнений, що взагалі доречне. Це спільна робота, це спільна справа. І невеликий донат, неважливо, 10 гривень, 100 гривень, 1 гривня – це найменше, що ми з вами можемо зробити. Найменше. І це варто робити, і варто продовжувати робити це щодня, бо це, як мінімум, збереження життя і здоров'я наших військових, що є безумовною цінністю. Ну і, звісно, це безпосереднє наближення нашої з вами перемоги, перемоги, яка настане завдяки тим людям, які отримають ці донати. Ну і десь у чомусь, звісно, завдяки нам із вами. Ну і от поки в Бахмуті відбуваються такі історичні події, на території Росії відбуваються, ну, історичні теж, але от з точки зору, наскільки абсурдні ці події. Тюменська область готується до святкування воссоединения России и Беларуси в одно единое государство. На сайті інформаційного порталу культури Тюменської області знайшли такий документ. Я вам зараз його покажу. От ми зараз бачимо його на своїх екранах. Министерство культуры Российской Федерации, 1 декабря. О проведении мероприятий относительно подписания договора о воссоединении Республики Беларусь и Российской Федерации. Ви бачите, на 12 грудня було це призначено, хоча чули ми від колег-журналістів, що нібито і 22-го тепер вони планують, значить, радуватися этому воссоединению, принаймні там, у Тюмені. Не можу, звісно, підтвердити автентичність цього документу і сказати на 100%, що от так, це саме те, що 100% це той документ, який підготували там у Тюмені, але на сайті його знайшли колеги-журналісти, ну і от зламали його, чи це витік такий, чи це насправді те, що відбувалося, те, що мало місце, ну от побачимо, подивимося.